На Рівненщині дорожники працюють у режимі 24/7, аби ліквідувати наслідки негоди. Через інтенсивний снігопад на дороги державного та місцевого значення вивели десятки одиниць спецтехніки. Особливу увагу приділяють ділянкам з інтенсивним рухом транспорту.
В темну пору доби під час дії комендантської години вся робота зосереджена на транзитних автошляхах, тобто на тих дорогах, куди рух не зупиняється і вдень, і вночі, адже вони важливі і для економіки країни, і для оборонки, і для нашої логістики загалом.
Станом на зараз проїзд усією мережею державних доріг Рівненської області забезпечений, утім роботи не припиняють.
Вони тривають як на основних наших транспортних артеріях, так і на автомобільних дорогах з дещо нижчим рівнем пріоритетності, якими користується менша кількість водіїв, але роботи ведуться.
Уже за 2 доби в області очікуються набагато інтенсивніші опади. У зв'язку з цим водіїв закликають бути максимально уважними за кермом та планувати поїздки з урахуванням погодних умов. Ірина Котюк, Юрій Дмитришин. Випуск новин.